Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Це новий день, чудовий день, і я вірю, що ми маємо все можливе для того, щоб отримати усю повноту Божого благословення в цей день. І знаєте, Псалом двадцять три – це псалом Давида, і тут є такі слова. Він оживляє мою душу, веде мене стежками правди заради свого імені. Навіть коли я піду долиною тіней смерті, то не боятимусь зла, адже ти зі мною. Ви знаєте, Давид пише, що що би не відбувалося у його житті, він знає, що Господь з ним. Які би випробування ти сьогодні не проходив у своєму житті, ти повинен знати, що Господь з тобою. Тож ми можемо сказати, я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, я впевнений в тому, що Він любить мене, Він піклується про мене, Він захищає мене, Він завжди зі мною. І Він довів свою любов до мене, віддавши за мене свого єдиного Сина Ісуса Христа, який помер і воскрес для мого виправдання. І я приймаю сьогодні виправдання усіх моїх гріхів. Я приймаю Божу праведність, і я приймаю мир, який я маю з Господом. І я дякую Господу, що я знаю, що все, що би не відбувалося в моєму житті, Він завжди за мною, Він допомагає мені і Він скеровує мене йти Його шляхом туди, де Він проклав для мене шлях. Тож я вдячний Йому, прославляю Його і покладаю свою надію на Нього. Від Нього усі м, рішення для мого життя. Від Нього моя перемога. Амінь. Слава Господу! Це важливо, друзі, нагадувати собі, що Господь, Він наша перемога, Він наше благословення, Він джерело нашого життя. І я ще раз вас запрошую, друзі, щоб ви могли підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, обов'язково натискайте дзвоник, вподобайки, і я вдячний вам за те, що ви допомагаєте нам розповсюджувати Боже Слово. Мене звати Вячеслав, і я пастир Церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І давайте ми сьогодні відкриємо знову Євангелію від Марка і прочитаємо з тридцять п'ятого вірша. Хочу сказати вам, що все, що він тут розповідає, чого навчає, він продовжує це. Тобто те, що ми читаємо далі, ми повинні розуміти, що він чогось вже навчав своїх учнів, і вони вже повинні були чомусь навчитися. І ось далі така історія тут записана. Відпустивши людей, вони сіли в човен, де вже був Ісус, і попливли, на, попливли за ним.
тридцять п'ятий вірш написано, коли настав вечір, Ісус сказав їм: переплиньмо на другий, на другий берег. Тобто Він цілий день навчав народ і на вечір сказав, давайте переплиньмо на інший берег. Він сів в човен, з ним сіли учні, і вони попливли через це е, Генесарецьке озеро. Вони попливли туди. І написано, що коли вони плили, здійснялася велика буря, і хвилі почали заливати човен, так, що він вже наповнювався водою. Тобто уявіть собі таку картину. Вони сіли в човен, вони перепливають на тому човні, і раптом зненацька налетіла велика буря, сильний вітер, хвилі почали підніматися і настільки сильно, що вони почали м, е, заливати водою їхній човен. І вони на це все дивляться. А що робить Ісус в цей час? І ми бачимо. Ісус був на кормі та спав на подушці. Ми бачимо учнів, які бачать цей, цю бурю, які бачать цю проблему велику, яка виникла у їхньому житті. І вони бачать Ісуса, який просто лежить на кормі. І, знаєте, звичайно, на кормі там стелили якийсь килим і подушку клали, і він там лежить, він там відпочиває. Не просто відпочиває, він спить. Прямо посеред цієї бурі він спить. І вони не знають, що робити. Вони дивляться на бурю, і вони не можуть, розумієте, вони не можуть знайти вихід із цих обставин, які склалися у їхньому житті. І вони приходять до Ісуса, і вони його розбудили. Тобто ми бачимо, що він спав. Вони його розбудили і казали: Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо? Тобто подивіться, з яким запитанням вони прийшли до Ісуса. Невже тобі байдуже, що ми гинемо? Тобто, що вони бачили перед собою? Яка, яке майбутнє їх чекало? Що ми усі загинемо у цьому човні, у цьому морі разом з тобою, Ісус. Ми всі тут загинемо. Таке майбутнє вони собі намалювали через те, що в їхнє життя прийшли такі складні обставини і випробування. Що ж робить Ісус? Ісус встав і наказав вітрові та сказав морю: тихо, заспокійся. Вітер стих і настала велика тиша. Вони розбудили Ісуса, Він встав від свого сну і Він зразу же вирішив їхню проблему. Тобто те, від чого вони були налякані, те, від чого вони намалювали себе майбутнє, де вони всі гинуть, Ісус за декілька секунд вирішив цю проблему. Він сказав морю: заспокойся, вітру, заспокойся, і все заспокоїлось, все стало тихо. І він сказав їм: чому ви злякалися?
Чому ви все ще не маєте віри? Ви знаєте, Ісус не сказав їм: о, добре, що ви мене розбудили, якщо б ви мене не розбудили, о, могло би бути вже занадто пізно, щоб ніби було б вже забагато води, і ми б вже всі потонули з вами. Ні, Він так не сказав їм. Ви розумієте, що Він прийшов їм до допомоги, Він не докоряв їм, Він не сказав їм, знаєте, чому ви лякалися, що ви так бігаєте, ніби ви не маєте віри. Ні, він так зробив після того, як він вирішив ту проблему, від якої вони були налякані. Тобто ця історія може багатьом, багато чого нас навчити. Тобто, коли в нашому житті є якісь проблеми і виклики, нам треба йти до Ісуса. І Він не буде тобі докоряти за те, що ти не маєш віри. Він вирішить твою проблему, Він допоможе тебе пережити ці хвилювання, пережити ці виклики. Він допоможе тебе. А потім, потім він буде тебе навчати. Потім він скаже тобі, що може ти би і сам вже міг би це вирішити. Тому що саме цього він очікував від них, що вони самі це вирішать. Він їм сказав, переплиньмо на другий бік. Він дав їм слово, що треба зробити. І це ну не просто, що треба зробити, це твердження. Ми переплинемо на той бік. Він сказав, ну давайте спробуємо, може переплинемо, може в нас вийде чи ні. Ні, він ствердив просто, ми переплинемо на той берег. І знаєте, чого він їх навчав до цього? Він розповідав притчі. Про що? Про Боже Слово. Про що були ці притчі? Що Боже Слово, воно як насіння, воно сіється і воно повинно принести врожай у життя людини. Він навчав їх цьому. І потім він робить для них, знаєте, таке практичне завдання. <laughs> Давайте переплинемо на той берег. І вони вже мають це слово, яке він сказав, яке він посіяв у їхнє життя. І їм треба триматися цього слова. Ісус сказав, що ми переплинемо. Ісус же знає, що буде відбуватися. Ісус же знає, яку силу ми маємо, чи зможемо ми це зробити, чи ні. Він сказав це, тож Він щось знає. І мені треба зберегти це слово. І що відбувається, коли ми отримуємо слово? Там в цих притчах написано, що приходить ворог, щоб вкрасти наше слово, яке ми отримали від Ісуса. Що приходять обставини, які хочуть заглушити наше слово, щоб ми перестали про нього думати, щоб ми перестали його пам'ятати, щоб уся наша увага була прикута тільки на проблему. І знаєте, коли ці хвилювання і проблеми повстали у їхньому житті, вони вже не пам'ятали те, що сказав їм Ісус.
Ви знаєте, вони, ну, більшість з них вони були рибалками, і вони могли, ну, не один раз у своєму житті бачити якусь бурю, і вони вже, ну, я думаю, напевно, всі вміли плавати. Але тут раптом чогось вони подивилися вперед і побачили своє майбутнє. Ми усі гинемо. Те слово, що сказав Ісус, що ми переплинемо на той берег, вони вже не пам'ятали, тому що їхня увага була прикута до тої бурі. Друзі, так відбувається у нашому житті. Бог дає нам слово, Бог дає нам відкриття, Бог дає нам свої обітниці. І Він очікує, що ми збережемо Його обітниці, збережемо Його слово у нашому серці, і воно принесе плід для нашого життя. Але приходять виклики, приходять атаки на це слово, приходить ворог, щоб його вкрасти, приходять різні обставини. І що ми робимо посеред цього всього? Чи пам'ятаємо ми ще Божу обітницю? Чи пам'ятаємо ми те, що нам казав Ісус, що Він проповідував нам? Чи ми вже забули? Чи вся наша увага, вона прикута на ті проблеми, які є у нашому житті? І знаєте, якщо ми дивимося на ці проблеми, ми не бачимо виходу. Ми не знаємо, що нам робити. Ми лякаємося, і від того, що ми налякані, ми бачимо попереду себе тільки погані перспективи. Ми бачимо тільки те, що в нас нічого не вийде і що ми загинемо. Так бачили учні. Але розумієте, Ісус їх запитав, чому ви злякалися? Чому ця буря? Чому цей шторм? Чому ці обставини, вони злякали вас? Наталія, доброго ранку вам таке ж благослов, також благословенного ранку. Дякую, що ви з нами. Вони злякалися. І ви знаєте, він звернув їхню увагу на те, тобто, ще раз кажу, він спочатку е, допоміг їм, а потім він їх навчає. І він звернув їх увагу на те, що вони злякалися. Чому ви побігли до мене? Чому ви бачили перед собою, що ви всі, ми всі загинемо? Тому що ви злякалися. Яку картину тобі намалював страх? Страх намалював тобі картину поразки, картину, що ми всі загинемо. Уявіть собі, що вони бачили. Вони бачили, як вони разом з Ісусом тонуть і всі, е, всі гинуть. Знаєте, ну розумієте, навіть якщо лодка буде тонути, це ще ну, не факт, що ви загинете, тому що ви можете виплити на обломках, перевернути цю лодку, як то плисти до берега, ви маєте вміти плавати. Але страх, він картину малює зовсім іншу. І вони дивляться вперед і бачать, що ми всі гинемо. Уявіть собі, Ісус перепливав з учнями через Генесарецьке озеро, і Він потонув разом з учнями, тому що була буря, і вони його не розбудили. Чи могло таке статися? Ну, звичайно ж, ні. Тому їх Ісус навчає і каже: послухайте, ви злякалися, ви мали все необхідне, щоб перемогти цю бурю. Вам треба було просто не лякатися її, а казати: ми маємо слово, що ми перепливемо на той берег, ми перепливемо, з нами Ісус, нічого поганого з нами не станеться. Що тут, вода заливає? Давайте будемо її вичерпувати, давайте більше вичерпувати, давайте ми скажемо цьому морю: заспокойся, вітер, затихни. Але вони не знали, що вони ще можуть це сказати. Але в них вже було посіяне Боже Слово, і деякі принципи вони вже розуміли. Ісус їх навчав. Тому що якщо б Ісус їх навчив, Він би не міг їм сказати: чому ви ще не маєте віри? Тобто в них вже було якесь Боже Слово, яке було, яке, яке повинно було принести віру у їхнє життя. Віру не в те, що вони потонуть, віру в те, що з ними все буде добре і що вони переплинуть на той берег. Але в них не було цієї віри. Ну, вона спочатку в них була, а потім із-за страху тих обставин вони втратили цю віру. Вони почали вірити в те, що вони загинуть. І вони пішли будити свого вчителя Ісуса. І вони казали, ви розумієте, вони не прийшли до нього у вірі. І вони сказали: Ісусе, все буде добре в нас, ми переплинемо на той берег. Але подивися, тут така буря сильна, і нам потрібна твоя допомога. Давай разом будемо з цим боротися. Так було би добре, вони би прийшли в вірі, і було б видно, що вони вірять, але їм трохи не достає віри, і він би їм допоміг. Але вони прийшли зовсім з іншим питанням. Вони сказали: невже тобі байдуже? Невже тобі байдуже? І як багато людей з вас сьогодні задають Богу таке питання: невже тобі байдуже, Бог, що відбувається у моєму житті? Невже тобі байдуже, що я тут страждаю? Невже тобі байдуже, що люди кажуть про мене, які виклики я переживаю в своєму житті? Невже тобі байдуже? Тобто їхнє розуміння було таке, ніби у них є якась проблема, а Богу взагалі байдуже до їхньої проблеми. У нього своє життя окремо. Але ні, ми знаємо, що це не так. Ми знаємо, що Бог, Він нас любить, і Він про нас піклується, і Він ніколи нас не покине. Він знає те, що відбувається у нашому житті. Він знає те, що ми проходимо. Але що Він очікує від нас? Що ми будемо мати віру, і ми будемо її застосовувати. Ви знаєте, в житті людини, яка не навчається у Господа і не має віри, Бог буде допомагати швидко. А в житті людину, яку Господь хоче навчити, щоб вона зростала, щоб вона могла використовувати свою віру, яка вона вже повинна мати, тому що вона слухає Слово, Бог буде чекати, давати можливість нам прийняти рішення, вірити Йти вперед, перемагати, і може на це треба буде трохи більше часу, але якщо ми це зможемо зробити, ми зможемо виростити. І наступні шторми ми будемо долати дуже легко. Тому що уявіть собі, якщо б учні в цей шторм зрозуміли, що Бог сказав їм слово і все буде добре, вони би встали і сказали, ми не підкоряємося цим обставинам, з нами все буде добре, і вони би переплили. І якщо б наступного разу знову піднявся би якийсь шторм, коли вони плавали, о, вони вже були би людьми, які мають досвід у вірі, і вони б сказали, о, це взагалі не проблема, нема чого хвилюватися. Тому що Ісус взагалі про це не хвилювався, і Він був посеред них. Тому Він каже, чому ви злякалися? Чому ви все ще не маєте віри? Бог очікує від тебе, що ти будеш мати віру в нього, і твоя віра буде зростати все більше і більше. І що ти будеш розуміти, що йому не байдуже те, що відбувається у твоєму житті. Но він чекає, поки ти знову згадаєш те слово, яке він тобі сказав, поки ти знову почнеш його говорити, сповідувати, проголошувати, стояти на ньому у своїй вірі і очікувати результати, яке дає тобі це слово. Бог хоче, щоб ти перемагав своєю вірою, яку він тобі дав, посіявши своє слово у твоє життя. Тож давайте ми підбадьоримося, друзі, і якщо сьогодні в нашому житті є якісь складні обставини, не втрачайте віру, не лякайтеся, будьте впевнені у Божому Слові. І пам'ятайте, що би не відбувалося, Він завжди поруч, і ви завжди можете прийти до Нього, щоб отримати допомогу. Але Він чекає від нас, що ми зможемо саме з цим впоратися, тому що Він хоче, щоб ми зростали. Ви знаєте, людина, яка навчається, вона знає теорію, а потім їй треба практикувати це. І на практиці людина може бути ще не впевнена, що і як робити, і в неї є якийсь вчитель, який допомагає, і каже, не бійся, я поруч, ти можеш це робити, якщо що, я, якщо що, я допоможу тобі. І людина, вона не впевнена, починає робити це перші кроки. І що вчитель чекає? Що людина буде це робити, буде в цьому зростати, отримає якийсь досвід і зможе навчитися тоді. А якщо людина каже, ні, я не можу це робити, я знаю всю теорію, але я не можу це робити, я боюся, я не буду це робити. Тоді вчитель, він буде трохи засмучений, він скаже, не бійся, я поруч, я тобі допоможу. Він хоче, щоб ти навчився. І Ісус хоче, щоб ти навчився довіряти Йому у всіх обставинах свого життя, і щоб ти міг ходити у вірі і протистояти усім обставинам, які приходять в твоє життя, тримаючись за Його Слово. Добре, друзі, давайте ми помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас, піклуєшся про нас і за те, що Ти завжди з нами. Я молюся і прошу Тебе, щоб Ти допоміг нам зростати у вірі і проходити складні обставини у нашому житті, щоб Ти нагадав нам, нагадав нам ті слова, які Ти нам вже сказав, які повинні бути в нашому серці, на яких ми повинні будувати нашу віру. Якщо ми щось забули, нагадай нам про це, будь ласка, щоб ми могли міцно триматися віри і отримувати благословенні результати, отримувати перемогу нашої віри. Дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас і допомагаєш нам. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса. Я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що Бог піклується про вас, Бог любить вас. Його ранами написано, що ви були оздоровлені, тож всяка хвороба, неміч і біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, йди геть. Будьте звільнені в ім'я Ісуса. Будьте звільнені від усякої залежності в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприроднє Боже фінансове забезпечення у ваше життя, роботу для тих, хто її шукає. Пам'ятайте, що Бог наповнює ваше життя своєю мудрістю, і ви знаєте, що і як робити. Також давайте помолимось за нашу країну. Ми молимось за Україну, і ми проголошуємо велику перемогу та мир для України. Ми проголошуємо закінчення цієї війни. Ми благословляємо наших військових. Ми проголошуємо мудрість, сміливість, влучність для них в ім'я Ісуса. Ми благословляємо керівництво нашої країни також молимо, щоб Ти дарував їм мудрість приймати правильні рішення в ім'я Ісуса. Ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони зазнають поразки. Вони налякані в страху тікають від нас в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, за відновлення нашої країни, за звільнення наших територій, за перемогу та мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, друзі. Дякую за те, що ви були з нами сьогодні. І ще раз, і ще раз запрошую вас, щоб ви підписалися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Це допомагає нам розповсюджувати цю програму і розповсюджувати Боже Слово, щоб хтось міг його почути і щоб в ньому була віра, і щоб людина могла зростати у Божому Слові і мати перемогу. Тож, дякую вам за те, що ви допомагаєте це робити.
Слава Ісусу Христу! Вітаю, Світлана, тебе також. Друзі, я благословляю вас, бажаю вам славного дня. Хай він буде наповнений впевненістю, впевненістю у вашому житті, впевненістю у нашому Господі і Спасителі Ісусі. І пам'ятайте, що Він завжди поруч з вами, Він любить вас, тож довіряйте Йому і йдіть вперед впевнено. З Господом і до зустрічі, друзі!